Коли ти уявиш, що знаєш мене, тоді діставай гільйотину. Чуєте? Уявляйте, коли ти уявиш, що знаєш мене, тоді діставай гільйотину. Я птах між тенет, солов'їний сонет, рука, що малює картину. Коли ти уявиш, що чуєш мене, поглянь на високі дерева. Чи чують вони, як звучить полонез або передсмертний крик лева? Гадаєш, що бачиш мене, і мовчиш. Я далі пропускаю, переходжу до наступного. Вогонь не охопить коханця пера, що вічно фарбує вітрила. Ще раз. От ради, ради оцих речей ми читаємо вірші, через те, що там є такі не, незвичайні фрази, незвичайні малюнки, які дають людині просто те, що нічого інше не може дати. Ще раз. Вогонь не охопить коханця пера, що вічно фарбує вітрила. <laughs> Це чудово. Тепер ще. Коли ти... Я пропускаю, я не все читаю, щоб не займати багато часу. Коли ти уявиш, що я так хотів, не вір. Я відправив у вирій легких і сумних самотини птахів, зігрівши лиш стіни в квартирі. Ще раз. Коли ти уявиш, що я так хотів, не вірь. Я відправив у вирій легких і сумних самотини птахів, зігрівши лиш стіни в квартирі. Ну, ще пару, бо це ж не, <laughs> неможливо втриматися. Коли ти уявиш, що вулиці ніж відріже від ночі останнє. Окей. Ще раз. Коли ти уявиш, що вулиці ніж відріже від ночі останнє. Не вір. Ти була, щоб з'явився цей вірш в несправжньому ніби коханні. От як, як гарно. Мене ця книжка знайшла на книжковому арсеналі, який зараз відбувається. Вчора він відкрився. Книга, я вам показую обгортку.
Це Ілля Чернілевський. Ви відчуваєте, яка поезія? От в чому якраз є поезія, от я, я старався якось показати, наголосити на цьому. Цей хлопчина загинув на фронті після, через три роки після того, як він написав цей вірш. І це дуже прикро через те, що це талант, і його вже якби він не буде продовжувати. Але це є. Ілля Чернілевський. У нього теж тато дуже хороший поет. Він перекладає просто дивовижно вірші Валерія Курінського на українську мову. От. Покажу ще фото через те, що ну, треба, щоб воно залишилось. Фото цього, цієї дуже поетичної людини. Бачите? Так от. Там десь. А, якщо ви встигнете, можливо, вам ця така книга теж дістанеться. Я вам точно не скажу, де її продають. Це як зайти направо, зайти і справа буде десь чи третя, чи така четверта ніша десь. Третя, четверта, можливо, друга, не знаю. І там буде видавництво якесь, і там от є, і ще раз покажу, як виглядає ця книга. Добре. Кілька вражень з вчорашнього арсеналу. Ну, це просто дивовижна річ. Надзвичайно багато видавництв. Надзвичайно красиві книжки. От просто хочеться там ходити, залишатися і так далі. Ті, хто проповідують на різних YouTube-каналах і так далі, як дітей потрібно змушувати вчити, вчитися читати або просто вч... змушувати читати, будь ласка, просто поведіть їх туди. Через що там середовище таке, туди не приходять ті, кому ці книжки не потрібні, кому читання не є тим, від чого можна отримати величезну радість, яку тільки ми, люди, можемо отримати. От їм, їх, їм нічого не потрібно робити, нічого, просто взяти і походити, пошукати. Так як і всі ходять там, шукають, бо там можна знайти щось таке, про що я говорив. Я вам покажу ще, що можна там знайти. Ха-ха-ха. Колись давно я переклав цю книжку. А, на англійську мову. Це автодидактика Валерія Курінського. Якщо серйозно казати, то такого, такої а, щільності думок, які важливі для людини, ви не знайдете в жодній англійській книзі.
Ні, я люблю Шекспіра, він чудовий, <laughs> він надзвичайно розумний. Ну, та драма або, ну, не драма. От, і то, ну, якби там інша мета. А тут мета розказати людині дуже такою хорошою, вишуканою, філософською, якщо хочете, і поетичною мовою, яку, якою вона може бути. І дати їй можливість зрозуміти інструменти, які вона може набути, коли вона прочитає цю книжку не один раз, а, ну, наприклад, двадцять. От. Я зустрічав людей, які дочитували <laughs> роботи <laughs> Курінського, книжки його до, ну, майже до дірок, якщо можна так сказати. Е, ще одна книжка. Да, скажу, де ви можете знайти. Це Д, здається, Д два двадцять дев'ять. Там мають бути кілька примірників цієї книжки. Причому ці гроші, які ви вкладете, які, за які ви купите надзвичайно хорошу книгу, вони підуть на З С У. Я просив все передати, тому такий мій невеличкий внесок е, в нашим військовим. Ще одну книжку теж не знайдете ніде. Ну, я вам точно кажу. Хоч я її написав, це не тому, що я хвалюся, через те, що просто я шукав таку книжку, а її не було ніде, в Амазоні там і так далі. Ця книга – це сто методів, one hundred plus, plus tools and techniques of to memorize Japanese kanji. Перекладаю. сто плюс інструментів та технік для того, щоб запам'ятати японські канці. Ще раз показую. Там же Д два двадцять дев'ять. Також купите ці гроші, ці кошти підуть на З С У. Що унікально в ній? Я кілька показую методик або технік, які вже, які існують. Скрізь, ви в YouTube зайдете, там всі вам будуть розказувати про анки і так далі, як воно хорошо для того, щоб запам'ятовувати, зазубрювати, скажімо так. Я теж говорю про анки тут, але просто, просто інакше трішки. Також даю ще багато різних інструментів, ну, якщо ну, від сили, можливо, п'ятнадцять тих, які, ну, якби присутні, відомі. А всі інших, ну, давайте навіть, скажімо, навіть половину. Я всі інші методи, техніки придумав сам. Половина – то те, що я придумав сам для вивчення японських канці. Це надзвичайно, <laughs> надзвичайно цікава річ. Показую, як вони виглядають, ось так. Да? Ось. Техніки. Коротко, коротко, вони виглядають майже як поет, <laughs> як вірші. А бувають, а, є ще словник тут унікальний. Тут є багато що цікавого. Ось, показую, як можна вивчати, як картки робити, які картки робити, от, і так далі. Іншими словами, для тих із вас, хто цікавиться японською, скажімо, культурою, хоче в неї зайти, ця книжка стане вашим другом, такого друга ви на, на світовому ринку Амазоні точно не знайдете, крім цієї книжки. Ну от.
Я сподіваюся, що після цього відео, ну, можливо, комусь із вас захочеться е, зайти до книжкового арсеналу. Він ще буде там два-три дні. От, мене звуть Yuri Besarab. Якщо ви до цього моменту <laughs> ще додивилися, дослухали, то, будь ласка, поставте свій лайк. Це значить, що я його заробив. От, можете і поширити. Також коментарі, будь ласка, я завжди готовий послухати щось хороше від вас. Хай щастить. Ці дві книги, які я показав, їх продає видавництво «Залізний тато». От те Д два двадцять дев'ять, шукайте ще можете по назві «Залізний тато». Ось так вони виглядають.